Кіт, іди сюди. Іди сюди, котику. Він мурчить і боїться, да? Погнали.
Сьогодні наш шлях лежить до Херсону, легендарного міста-героя, що пережило півроку окупації. Ми побачимо, як тут все змінилося за два роки після звільнення, та відчуємо ту атмосферу, яку його жителі відчувають кожен день. Від зруйнованих районів до простого життя звичайних людей. Друзі, а вас я попрошу підтримати україномовний контент, поставивши на відео лайк, підписатись та поділитися з друзями. Дякую кожному, приємного перегляду.
Друзі, зараз не можу не поділитися з вами своїм захватом, адже проїжджаючи ще тут два роки тому, це поле було заміновано, та взагалі всі поля в Херсонській області були заміновані, а зараз життя потроху повертається, поля оброблені, і це не може не радувати. Друзі, всіх вітаю на каналі, і сьогодні наша пригода приведе нас у Херсон. Це легендарне місто, котре у дві тисячі двадцять другому році пережило окупацію. Я б сказав, так, знаєте, багатостраждальне місто, але сьогодні ми направляємо сюди, подивимось, як тут вирує життя сьогодні, як місто змінилось і взагалі, як тут живуть люди. Тому, друзі, саджайтесь позручніше, обов'язково підтримку україномовного контенту ставте на відос лайк, коментарі та поширте його серед друзів. Дякую кожному, приємного перегляду. А так сьогодні виглядає легендарна Чорнобаївка. Але наш шлях лежить трошки далі. Оце, друзі, залишки російського Т сімдесят два. У Т сімдесят два, бачите, катки великі, а у Т шістдесят чотири вони трошки менші. Оце раніше на Чорнобаївці їх дуже багато, ця техніка була, два роки тому я знімав вам, а зараз все порозбирало, все, що лишилось. Друзі, але що я реально можу сказати, від Херсона до Миколаєва проклали реально шикарну дорогу, адже е, після, одразу після звільнення, коли ми їздили сюди в Херсон, тут просто була жахлива дорога з ямами, а зараз, ну, <laughs> таких дорог <laughs> по Україні не так багато, як тут. Заїжджаємо в Херсон нарешті. До речі, зараз сюди потрапити може не кожний. Все-таки це не просто прифронтове, це фронтове. Тому що ворог знаходиться одразу на іншому березі річки Дніпро. До речі, про цю будівлю колись були новини. Це сюди, до штабу командування ворожих сил, завітав в гості містер Хімарс. І ось що лишилось. От насправді зараз, їдучи по Херсону, дуже помітна різниця з тим, що було два роки тому, адже машин стало в декілька разів більше. Тобто, на щастя, в Херсон повертається життя, і місто більш людяним стає.
Друзі, я одразу хочу припросити, адже буде багато кадрів з машини, тому що, по-перше, дуже-дуже сильний вітер. По-друге, я не взяв з собою оператора свого мікрофона, адже поки йдуть бойові дії, я не готовий свою дружину брати до Херсону.
А зараз ми побачимо, як в Херсоні виглядають звичайні магазини, тому що з перших днів деокупації тут працює А Т Б. І справді кажучи, от я зараз можу порівняти А Т Б тут і А Т Б в нас в Миколаєві, тут навіть більше продуктів більше. І незважаючи на це, ворог цілить по цивільній інфраструктурі, адже тут ніяких цілей нема. А зараз я вам покажу парковку, де був приліт в двадцяти метрах від магазину.
Ось, друзі, перший приліт. І от другий приліт одразу біля магазину А Т Б. До речі, скоріше за все, навіть це від граду приліт. Ось, друзі, навіть зняв готівку, тому проблем в Херсоні з цим немає. В магазинах всі необхідні продукти є, і хоча магазинів не так багато, все, що потрібно купити, все це можна зробити в Херсоні. До речі, люди готуються до Нового року, дивіться, ялинки продаються. А в яку ціну ялинки?
четыреста, четыреста, пятьсот, шестьсот, семьсот, так.
Радує, що місто живе і люди готуються святкувати Новий рік. Одразу хочу попередити, що в відео будуть кадри двохрічної давнини, адже, наприклад, в такі райони, як Корабел, це острів, зараз ми взагалі потрапити не можемо, тому що дуже небезпечно. І взагалі наш братський народ, там є <laughs> певні підрозділи, котрі люблять відпрацьовувати по цивільним цілям. Тобто це вже підтверджено. Я особисто бачу відео, де на бабусю на велосипеді щось з дрона кидають. Тому навіть якщо ти цивільний, на цивільному авто, в тебе нема ніякої безпеки. Тому от з таких місць кадри будуть старі, вибачайте, друзі. А все інше я вам показую, як виглядає Херсон. Кінець дві тисячі двадцять четвертого, початок дві тисячі двадцять п'ятого років. Зараз ми знаходимося біля торгового центру «Фабрика», і я вам покажу, як він сьогодні виглядає.
Ось, друзі, як виглядає на сьогодні найбільший торговий центр Херсону під назвою «Фабрика». Був повністю знищений у дві тисячі двадцять другому році. Можливо, коли-небудь його відновлять, але поки за це навіть мова не йде. Як можете бачити, його не просто законсервували, його намертво забудували камінням, щоб ніхто не міг попасти всередину. Тут в нас залишки Макдрайву, був Макдональдс. Бачите, також все намертво законсервоване. Я сподіваюся, що воно просто чекає свого часу на відновлення, адже роботи тут, ну, дуже багато, але все це вже після закінчення бойових дій. Так от, бачите, виглядає обличчя війни. З цієї сторони все вщент знищено, а з цієї сторони майже ціле.
А ось так от виглядає прямо навпроти знищений епіцентр. До речі, також він був дуже великого розміру, бачите, куди аж іде. І також до нього дістався братський мир. І бачите, що сьогодні з ним. Сюда заезжали россияне к вам?
Да, да, я ж, блядь, бой принимал, блядь, з ними там підарасами.
Ага, і що вони?
Оружие Б М П вже. Тут русські до було. Гаражі вони були тут все.
Це кошеня, да? Ти ще кошеня, чи ти вже стара кішка? Возле укриття, держимося! Погнали! О, о, видишь? Ну а зараз, друзі, починається така, мабуть, сама адреналінова частина сьогоднішнього відео, адже ми направляємось на набережну Херсона. І за п'ятсот метрів звідти вже починається сіра зона. Це ви самі можете подивитись по діпстейту, тому треба бути обережним. Але я підбирав такий день, щоб поїхати в Херсон, щоб був максимальний вітер. Сьогодні пориви більше двадцяти метрів за секунду. Отже, ніякі Б П Л А, ну, це, знаєте, це не сто відсотків гарантія, але як-ніяк буде спокійніше і, звичайно, якийсь там дрон типу Мавіка, він взагалі в таку погоду працювати не зможе, а еф пі вішки я не знаю навіть. Ну, зараз побачимо, тому <laughs> тримайте за мене кулачки. Вон, бачите, на вулиці навіть мороз, а це в нас почалось типове херсонське подвір'я. Такі п'ятиповерхівки і одразу парк, куди наша дорога пролежить. Такі от символічні графіки по Херсону. А ось, друзі, одразу хочу звернути увагу на парк. О, бачите, які тут надписи посеред парку.
Наші братики люблять казати, що Україна за роки незалежності нічого не зробила. І приводять приклади, де вони там, типа Херсон, ой, Маріуполь відбудовують, Мелітополь, але насправді це все було зроблено до війни і місця окультурюються і приводяться до ладу. Тому в нас теж багато чого робиться. Отут вже реально Херсон стає потрошку схожий на якесь, я не сказав, що на Прип'ять, але бачите, на місце, котре вже декілька років люди не відвідують. І парк в Херсоні, ну, можливо, влітку тут хтось гуляє, зараз жодної душі, вже все в листі. Це, друзі, я так от іду по відкритій місцевості, мені трошки не по собі, адже знаючи, що відбувається в країні, головна загроза завжди йде з неба. Тому я намагаюся, знаєте, якось по звичці триматись ближче до дерев і не виходити на відкриту місцевість. Адже як ніяк Херсон — це фронтове місце. Такі от справи, такі от реалії сьогодення. Багато ж роботи буде тут після війни, але все це, навіть якщо порівняти з тими ж селами, як Посад Покровське, то це все нічого. Он, до речі, друзі, це ж е, херс... росіяни, коли відступали, підірвали телевежу тут. Он вона, бачите? Я не знав, що на неї вийду. Он, бачите, що вони зробили? Це була найвища споруда в Херсоні. Друзі, пам'ятаю, вони знімали сюжет, як на цю вежу поставили російський прапор. Я думав, що коли звільнять Херсон, то я обов'язково залізу поставлю українське, але ну, я думаю, багато хто не в курсі, я до війни ще, ще в молодості займався руферством і лазив по таких ось будівлях. Така дитяча забавка, можна сказати, але дуже небезпечна. І хотів я це повторити і поставити флаг на Херсонську вежу, але самі бачите, що з нею сталося. Її просто підірвало, отак от вона посеред парку валяється. Хочу показати, бачите, в парку був приліт. Парк, нікого нічого нема. Дитяча, дитячий майданчик і приліт арти. Куди і на що, не зрозуміло. Вон навіть посікло уламками. Бачите, дитячий майданчик. Невеличке укриття, щоб люди, котрі знаходяться на зупинках, у випадку повітряної тривоги мали де сховатись. Ну, В парку я дійшов до місця, де не можна знімати. Думаю, всі дорослі люди все розуміють, тому зараз трошки далі пройдемо і спробуємо там вийти на набережну. Ну, загалом реально сьогодні дуже шикарну погоду я підібрав, адже це за декілька годин я тільки один вибух чув. І головна площа міста сьогодні виглядає саме так. Оце вже в нас іде більш така культурна частина Херсону, старовинна, де отакі старі будівлі, трошечки нагадують Миколаїв, зовсім ще менше Одесу. Але така от місцина. І цей район дуже потерпав свій час від обстрілів. Це, мені здається, був Херсонський обласний академічний театр. Якщо... А, ось він, оце він. А за ним інша якась сучасна більш будівля. А тут вже не так все гарно. Бачите, прям в будинок приліт був. Це вже до сірої зони метрів сімсот залишилось. Але дивіться, досі сміття вивозиться. Тобто комунальні підприємства працюють також. Все посічено уламками і в будівлях вікна забиті. Мабуть, ударною хвилею порозбивало. Друзі, отакий от район набережної. Реально виглядає як якесь постапокаліптичне місто, котре повністю без людей. Хоча буквально через дві вулиці працюють комунальники. Зараз будемо повертатися з набережної, покажу вам все. Ну, так, так в мене неспокійно, адже в сьогоденних реаліях ти весь час дивишся на небо і ходиш на сторожі. Вон, бачите, ще один приліт в такий старинний, старинну будівлю. І... Але тут дуже давно не ходили люди. Тому що, бачите, навіть гілки валяються і ніхто їх не прибирає. Також, бачите, будівля потерпала від прильотів і далі вже шляху нема. Тому повертаємось назад. Наразі знаходимось десь орієнтовно сімсот метрів до сірої зони. І тут же Херсон реально виглядає як місто-привид. Не по собі мені тут. Зараз, друзі, будемо в більш безпечну частину міста повертатись. Але що, от буквально зараз покажу вам, що відбувається на дві вулиці поверх.
Здебільшого одні похилі люди, якщо я бачив якихось молодих, то це або десь працюють в кав'ярнях, або в магазинах, але по місту зазвичай такі от бабульки ходять. Такий графік роботи в Херсоні. Друзі, як я казав, дві вулиці поверх, вже охайненько, гарненько, чистенько. Комунальники працюють. І місто живе. Насправді Херсон доволі таки гарний. От ці ось райони саме біля набережної. Тут вже більш такі потужне укриття, де в разі небезпеки можна сховатись і пересидіти повітряну небезпеку. Світла нема, але мені здається, зараз в цьому районі екстрені вимкнення. Добрий день. Пан кіт. Нема для тебе нічого, я б тебе ще. Хоча тебе тут годую, ти такий жирний. Я бачу, що деякі люди звинувачують, що певна частина нашого народу, вона повертається на окуповані території до себе, на, на, до себе додому. Але, друзі, насправді на деокуповані території повертається ще більше. Тобто порівняти Херсон два роки тому і зараз, так, було менше розрухи, було трошки спокійніше, але людей майже не було. А зараз навіть оцей набережний район, тут порівняно з тим, як в минулому році, це дуже багато людей. І це при цьому, що сьогодні будній день робочий і мороз. Тому, ну, насправді дуже радую, що Херсон оживає, що люди повертаються, що люди живуть. І я сподіваюся, що війна скоро закінчиться. Хотілося б насправді в це вірити. І місто заживе повноцінним життям, все буде відбудовано, все повернеться на свої місця. І насправді дуже б цього хотілося. Сьогодні я дуже бачу, багато працює комунальних підприємств. Сьогодні, мабуть, якийсь у них посилений робочий день, адже місто прибирається і дуже, ну, це, мабуть, вже п'ятий чи шостий, як сказав, екіпаж, бригада, котра щось робить. Ось, друзі, такий Херсон. Ну, і такий також.
Бузковий парк та сто двадцять четверта бригада територіальної оборони. Багато хто чув цю трагічну історію, але хто не чув, зараз розповім. першого березня, коли ворожі війська вже перетнули Антонівський міст, стало зрозуміло, що будуть бої за Херсон. Хлопці зібрались в Бузковому парку і з коктейлями Молотова, там декілька гранат, звичайні автомати, збирались зустрічати ворога. Як очікувалося, що тут ворог вийде лише з автоматами та піхотою, тому хлопці хоч і не встигли окопатись, вони були готові його зустрічати. А по факту росіяни вже викатили на техніці, там БТРи, танки і просто влаштували побоїще. Така, друзі, сумна історія. Трошки я про неї чув, трошки читав. На щастя, декільком бійцям вдалося вижити. Друзі, випадок був дуже трагічний, адже це хлопці, це Білозерський батальйон територіальної оборони, сто двадцять четвертий був. Це хлопці, котрі зібралися разом. Ну, знаєте, коли війна починалась, в кожному місті була своя тероборона. Так само тут вони зібрались, вони були мотивовані, готові зустрічати ворога, але а, були неточні дані, і ворог замість того, щоб вийти піхотою, вийшов технікою і просто парк, знаєте, як тир розстріляв. А вже потім, після звільнення, побратими зробили таку меморіальну табличку. А це, друзі, я просто в шоці. Також один із епіцентрів. Він, до речі, пережив окупацію, він був цілий, і в цьому епіцентрі ми ще з пацанами купляли іграшкові автомати на початку війни, на кінці двадцять другого року. І... Ну а зараз направляємось в спальні райони Херсону, де більш-менш спокійно. Можливо, навіть вдасться з кимось з місцевих поговорити. А якщо ні, то просто покажу, як люди зараз живуть. І в школу зайдемо, подивимось, та взагалі обстановку в херсонських житлових районах. Це в нас херсонський ринок. Бачите, сьогодні небагато людей працює. Але загалом трошки продавців є. Друзі, от такий от посеред Херсону дуже незвична картина, знаєте, як в Прип'яті навіть. Заморожена на етапі будівництва панелька п'ятиповерхова. І в Прип'яті точно такі самі були. Ну, поруч ось такі, знаєте, наче застиглі в часі Типові панельки. Я дуже хочу в Херсоні зараз знайти шаурму спробувати. Бачив один кіоск, але то якийсь перероблений, тому зараз спробуємо пошукати ще на ринку, може знайду. Отак от виглядають спальні райони в Херсоні. І дуже сумна картина, непрацююча школа. Взагалі, друзі, хто з Херсону, відпишіть в коментарі, чи зараз хоч одна школа в місті працює, чи ні. Бо Росія вже тут майже намагалась ввести свою навчальну програму, на щастя, це не вдалося. Але цікаво, чи зараз працює у нас школи тут в Херсоні по українській програмі. До речі, це не школа, а дитячий садочок. Школа поруч, наступна будівля, вон, бачите воно. Ось, друзі, перший корпус дитячого садочку, ось другий, а воно великий корпус, то школа. І як я бачу, на сьогоднішній день нічого не працює. Ой, друзі, найголовніше, я знайшов в Херсоні шаурму, і зараз ми в машині будемо її куштувати. Ну що ж, друзі, що я можу сказати? Насправді спальні райони в Херсоні дуже змінились в позитивну сторону, дуже багато людей тут живе. Запрацював ринок, тому що минулого разу він, ну, майже не було прилавки, зараз на ринку можна купити все, що завгодно. Овочі, фрукти, їжа. Але саме головне, саме головне, зараз ми будемо пробувати херсонську шаурму. Я розумію, що ну, шаурма не сильно залежить від місця, де її готують, більше від повара, але це саме херсонська, тому дуже цікаво її відвідати. Ну, що я можу сказати? Е, порівняти з тою шаурмою, що є в Миколаєві, то херсонська вона набагато смачніша і соковитіша, і більш насичений смак. М'ясо непогане. Дуже гарно в Херсоні шаурма. Друзі, саме справжній work and travel. Через цю війну я, звісно, не хотів би, щоб воно так було, але я чудово знаю Краматорськ, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв, Харків, Оріхів, що там ще, ну, певні сіла. І не так мені, звісно, хотілося б з ними познайомитися, але маємо, що маємо. Херсон, Херсон, мені щоночі сниться. Заїжджаємо, друзі, в Киселівку. Вона, до речі, зараз перейменована в якусь іншу назву. Не можу пригадати.
І вже, мабуть, будемо нашу херсонську пригоду закінчувати. Із висновків я що можу сказати? Дуже добре, що люди повертаються, що Херсон живе, Херсон потроху відновлюється. І ви не уявляєте, як хочеться, щоб ця війна вже врешті-решт скінчилась, скінчилась якомога позитивніше для нашої країни. Були зроблені висновки. Що ж, друзі, на цьому наша херсонська подорож добігла до кінця. Звісно, все, що хотів показати, на жаль, не вийшло, тому що Херсон за два роки дуже сильно змінився з мого крайнього візиту сюди. Але сподіваюся, вам було цікаво. І окрім цього, в Херсоні особливо, друзі, я хотів би побувати в Давидовому Броді і ще одне місто Берислав, здається, на берегу колишнього Каховського водосховища. Тому, якщо вам цікавий такий український контент, я прошу вас підтримати відео лайками, коментарями та поділитися цим з друзями. А також підписуйтесь на канал, якщо ви не підписаний. А ще на інстаграм і телеграм, там набагато більше контенту виходить, а також військового і не тільки. Тому чекаю всіх вас там. Дякую за вашу підтримку, друзі. Не прощаємось.